Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі! Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України в війні проти російських загарбників. Ми будемо молитись з вами за наших військових. До речі, вони просять дуже про це, про молитви. Ми будемо молитись за руйнування Московії. Ми будемо молитись про те, щоб українці е, от через цю війну по-особливому відчули важливість своєї національної ідентифікації. І ми будемо, будемо дякувати Богові за те, що Він створив нас українцями. Ми будемо молитись про те, щоб Господь своїм, своїм, своєю силою, своїми дивами е, е, зробив так, щоб Україна набагато швидше, ніж про це думають люди, отримала перемогу. Господи, ми молимо Тебе про наших військових, благослови наших солдатів, чоловіків і жінок, благослови наших військових і тут у нас на Херсонщині, на, на лівому березі, і під Авдіївкою, і під, в, в, в районі Роботино, на Токмакському напрямку, і біля Бахмуту, і біля Куп'янська, і в інших місцях, всюди, де наші військові протистоять окупантам, бережи наших військових. Господи, Ти знаєш, як важко, як тяжко, як страшно, і, Господи, як, як наші військові ризикують своїм життям. Збережи життя і здоров'я, даруй гарні засоби захисту, особливо зараз, Господи, щоб було де вкритись від непогоди, від негоди, щоб був гарний захист від обстрілів, від російських оцих бомбардувань. І даруй гарну зброю для того, щоб вигнати це зло московицьке з нашої землі. Господи, бережи, поверни військовополонених і всіх, хто незаконно викрадений з наших окупованих територій. Господи, поверни всіх, хто пропав безвісти. Боже, благослови, підтримай всіх, хто втратив в цій війні своє здоров'я або рідних. Благослови. Благослови наші, наших військових мудрим командуванням, Господи. І просто через от наше З С У, через наших військових вижени цю московицьку мерзоту з нашої землі. Прийми за все подяку, віримо Тобі, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, зруйнуй злобну московицьку імперію. Зруйнуй взагалі плани сатани, бо він зараз, отримавши повну владу над Московією, жене московитів на смерть і на вбивство інших людей, на вбивство наших співвітчизників. Боже, зруйнуй Московію на окремі національні держави, вижени від влади Путіна і всю злобну банду. Господи, хай вони у в'язниці або десь в лікарні, хворі, думають про те, що накоїли, накоїли, зрозуміли, що вони звичайні смертні люди, які будуть відповідати перед тобою. Господи, хай вони відповідають і по земним законам. Можливо, щось тоді зрозуміють і покаються, Приведи московитів до розуміння того, наскільки вони злобні і скільки зла накоїли, і вижени їх з нашої землі. Боже, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував всі ці злобні об'єднання диктаторських країн, Господи, щоб вони не, не, не множили зло. Ми молимо Тебе, Господь наш, молимо Тебе, благослови, почуй наші молитви. Друзі, дякую всім, хто доєднався до стріму. Будь ласка, продовжуйте молитись, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, діліться цим відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки, таким чином це відео побачить більше людей. Треба примножити наші молитви, бо насправді саме в духовному світі вирішується те, як буде йти війна в світі фізичному. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти благословив наш народ. Ми молимо Тебе про те, про те, щоб українці зрозуміли, наскільки важливо цінувати свою національну ідентичність. Господи, Ти створив нас українцями, подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, прекрасну ментальність, прекрасну культуру, Господи, і величну історію. Ми дякуємо Тобі. Ми вклоняємось Тобі, Господь, і прославляємо ім'я Твоє, і за те, що Ти створив нас українцями. Ми молимо Тебе, збережи нас як окрему націю, як окрему державу, Господи, де б ми могли е, самі будувати своє життя і прославляти Твоє ім'я. Бережи нас, Господи, вичисти нашу країну від колаборантів, від корупціонерів, від всіх тих людей, Господи, які всупереч українській ментальності звикли жити за чужий рахунок, красти. Так ніколи в нашій країні не було, бо українці звикли жити на своїй землі і працювати. Боже, молим Тебе, визволи нас від московитів, бо саме вони принесли дуже багато мерзоти в нашу країну. Віримо Тобі і довіряємо Тобі своє життя. Віримо, що Ти визволиш нас і збережеш нашу країну вільною і незалежною. Дякуємо Тобі. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти прославляв ім'я Твоє через перемоги нашої країни, через визволення нашої країни. Ми молимо Тебе, щоб Ти творив Твої дива, Господи, всупереч усім прогнозам, усім, усьому тому, що ми бачимо, Господи, Ти спроможний зруйнувати російські плани, Господи, московицькі. Ти спроможний перемогти, привести Україну до перемоги всупереч усім прогнозам швидко і Твоїми дивами, Твоєю силою, Господи, зроби так, щоб зруйнувався оцей, обрушився російський фронт, щоб вони потікали в соромі і страху від Твоєї сили, Господи. Ми молимо Тебе. Молимо Тебе, прослав ім'я Твоє через визволення України. Ми просимо Тебе, Господи, зроби так, щоб увесь світ зрозумів, що саме Ти визволив українців, що саме Ти допоміг українському народу перемогти московитів. Господи, покладаємось на Тебе і Тебе прославляємо. Благослови нас на цю ніч.
Вклоняємось Тобі, наш Господь. Амінь. Друзі, хай Бог береже всіх. До зустрічі. Моліться і закликайте до молитви своїх друзів, знайомих. Треба, щоб Україна продовжувала молитись і благати Господа про милість. Слава Богу за все. Всім гарної ночі. До зустрічі.